В Україні 7 вечора в марафоні «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». У Парижі відбувся саміт коаліції охочих. Володимир Зеленський заявив, що зустріччю задоволений. Головним питанням було залучення міжнародних партнерів щодо безпеки України. Президент акцентував на необхідності того, аби Вашингтон був сильнішим щодо Москви. Зеленський висунув 5 запитань до партнерів про склад коаліції, місця дислокації сил, їхню чисельність, процедури реагування і терміни розгортання. І запропонував запросити представників країн-партнерів для спільного напрацювання плану підтримки.
Є багато пропозицій від лідерів, і їх стало більше. Те, що збільшуються країни, які готові, хто як, хтось в небі, хтось ППО, хтось реально boots on the ground, а хтось на морі, а Україні давати гарантії безпеки і відправляти свій контингент. Таких країн стає більше. Це хороша новина. А щодо дій, відповідальності, модальності цього контингенту, що він може, як його застосовувати, хто буде цим керувати, багато питань.
Посилити фінансову і військову підтримку України у короткочасній перспективі і продовжувати тиск на Росію, адже мета Європи – це забезпечення справедливого тривалого миру в Україні. Так підсумувала саміт коаліції охочих у Парижі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Зазначила, що коаліція стала більшою, сильнішою та дуже рішучою. І запевнила, що ЄС підтримуватиме Україну і в майбутньому, адже з цим пов'язана безпека Європи.
And the third key takeaway was on the long-term support for Ukraine and our own European defense posture.
Третій важливий висновок стосується довготермінової підтримки України та нашої європейської оборонної позиції. Тут, звісно, вирішальним є план «Готовність до 2030 року».
Here, of course, the Readiness 2030 plan is crucial.
Він забезпечує близько 800 мільярдів євро інвестицій в оборону для держав-членів ЄС.
It provides up to 800 billion euros of defense investment possibilities for the member states.
А це означає, наприклад, спільні закупівлі з Україною в Європейському Союзі і в українському ВПК.
And this means, for example, joint procurement with Ukraine
Це зміцнення оборонно-промислової бази України.
in the European Union, but also in the Ukrainian defense industry.
І нам також потрібні надійні засоби стримування та оборони в Європейському Союзі.
It's strengthening the defense industrial base of Ukraine.
Тому ми також повинні розвивати власну оборонну промислову базу.
And of course, we need also a
Від початку року КНДР могла відправити до Росії ще 3000 солдатів. Про таке заявили в Об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї. За їхніми даними, з 11 тисяч північнокорейських солдатів зазнали втрат 4 тисячі. Відтак нова, так би мовити, партія мала прибути на заміну. КНДР продовжує постачати до Росії ракети, боєприпаси та артилерійське обладнання. Зокрема, значну кількість балістичних ракет малої дальності.
Також понад 200 одиниць самохідних гаубиць 170 мм і реактивних установок 240 мм. Крім того, Пхеньян готує запуск нового військового супутника. Відтак у Сеулі не відкидають можливих провокацій, зокрема запусків гіперзвукових і міжконтинентальних балістичних ракет. 159 ворожих штурмів на фронті. Окупанти наступають на Куп'янському, Лиманському, Торецькому, Покровському та Новопавлівському напрямках, зазначають у Генштабі. Більше про ситуацію на східних рубежах у нашому огляді.
Поблизу Вовчанська відбили черговий наступ окупантів пілоти «Скайрайдерс» спільно з побратимами з інших підрозділів. Знищили п'ятірку мотолиг та понад десяток окупантів. Відмінно відпрацювали на Харківщині оператори БПЛА бригади «Форпост». Спочатку виявили і спалили важку техніку, а потім скидами з дронів добили ворожу піхоту. Штурм завершився повним розгромом. Бійці «Фенікса» додали до свого рахунку замаскований танк, САУ та польові склади ворога. У бригаді «Гард» керує FPV-дронами прикордонник Богдан. Він хвилюється за своїх пташок, але впевнений, його вміння не підведуть в боротьбі з ворогом.
Який би не був виліт, руки завжди трусяться, тому що страшно, що дрон розіб'ється. Багато чинників, які впливають на те, чи буде дрон летіти, чи він відключиться в польоті. І тому це завжди хвилююче.
Бронеколоною йшли росіяни штурмувати наші укріплення на Куп'янському напрямку. Злагоджена робота піхоти, дронів батальйону «Небесна Мара», артилерії, і ворог вкотре залишився ні з чим. Спільними зусиллями підрозділи 43-ї бригади дали їм гідну відсіч. Коли кмітливість і відвага допомагають виграти двобій, загарбники намагалися ближче підійти до наших бліндажів, зав'язалася стрілецька сутичка, якоїсь миті в українського воїна закінчилися гранати. Він зняв із себе шолом і жбурнув у російського штурмовика. Той відступив. Тієї миті його й наздогнала автоматна черга. На Луганщині воїни комендатури «Шквал» Карпатського загону прикордонників перетворюють ворожу техніку на брухт. FPV-шками успішно відпрацювали по позиціях окупантів, засобах зв'язку та укриттях. А в Серебрянському лісі дрони «Фенікса» зруйнували ворожі плани. Рашисти готувалися до штурму, приховали бронетехніку, але не від пильних очей наших пілотів. Машини більше не рухатимуться.
15 разів окупанти мали артилерійську підтримку своїх наступальних дій. Лише на сіверській ділянці фронту вони атакували завчора 11 разів. Зокрема, і у Білогорівці, де наші бійці продовжують тримати оборону. У бік розташованих уздовж лінії бойового зіткнення сіл та укріплень українських захисників противник спрямував 261 БПЛА.
На Донеччині оператори батальйону «Рейд» вивели з ладу ще одну північно-корейську САУ «Коксан», найбільшу далекобійну артсистему серед тих, які використовує РФ, і це вже п'ята за останній місяць. Танкісти Сіверської бригади майстерно знищують ворога, прямою наводкою підривають вогневі позиції та спостережні пункти.
Сміливці зі 101-ї бригади охорони Генштабу відзначилися у Торецьку. На Хамві серед білого дня залетіли у двір зайнятої ворогом багатоповерхівки, закинули пачку протитанкових мін і поховали там під завалами чимало рашистів. Провалилася і спроба росіян закріпитися в промзоні на околиці міста. Вони планували йти на штурм, але самі стали мішенями в сафарі. Завдяки гуртовій роботі бійців з 28-ї, 93-ї та 53-ї бригад. Коли перша трійка пішла в атаку, їх зустрів шквальний вогонь.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 20 атак у районах Торецька, Дачного, Кримського та в напрямку Диліївки. На Покровському відтинку наші захисники зупинили 88 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив 25 атак у напрямку населених пунктів Розлив, Веселе, а також поблизу Костянтинополя і Скудного.
Противник намагається штурмувати позиції сил оборони на Покровському напрямку. Постійно шукає шпарини в обороні. Пильно стежать, аби ворог не просунувся, аеророзвідники та оператори дронів бригади «Спартан», але намарно. За минулий тиждень спецпризначенці «Крил Омеги» збільшили список уражень на десяток гаубиць, РСЗО «Град» і танк окупантів. На Новопавлівському керунку бійці 110-ї бригади імені Марка Безручка залишили ворогу лише згарище замість колони бронетехніки. Безпілотниками майстерно зупинили танки з бронею та антидроновим захистом. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Мінус 1670 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, усього з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила 908 890 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 10 438 танків, 21 701 бойову броньовану машину, 25 265 артсистем, 1343 РСЗВ та 1118 засобів ППО. Знищили 370 літаків, 335 гелікоптерів, 30 926 безпілотників та 3121 крилату ракету. Ліквідовано 28 кораблів, один підводний човен, а також понад 42 тисячі спецавтівок. 96 крилатих ракет втратили росіяни на аеродромі Енгельс після удару по ньому Сил оборони України. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Частину знищено під час вторинної детонації. Військові кажуть, окупанти планували використати ракети для трьох ударів по Україні протягом березня-квітня цього року. Крім того, ворог залишився без суттєвого запасу авіаційного пального. Нагадаю, удару по російському аеродрому наші оборонці завдали у ніч проти 20 березня. Тамтешні жителі повідомляли про звуки детонації та про масштабну пожежу. Генштаб ЗСУ підтвердив, що атака на російський аеродром була операцією СБУ та Сил спеціальних операцій ЗСУ.
Снайпером серед артилерії називають військові Богдану. Це сучасна українська САУ, яка довела ефективність у бою. Установки продовжують бойове чергування і на північному рубежі. Артилерійські підрозділи провели навчання, щоб не лише контролювати ситуацію, а й завдавати ворогу нищівних ударів. Із вогневих позицій САУ Богдана б'є на понад 40 кілометрів, а з активно-реактивними снарядами ще далі. Грізною зброєю її роблять точність і мобільність, а також артилеристи, що досконало знають техніку. Від визначення цілі до пострілу лічені секунди. У разі виявлення ворожою розвідкою бійці миттєво згортають установку та вирушають у безпечний район. На Дніпропетровщині під час обстрілів у Нікополі поранений чоловік. У нього мінно-вибухова травма. Загалом протягом дня російська армія 30 разів гатила по області. Під вогнем окупантів опинилися Нікопольський та Синельниківський райони. Ворог бив важкою артилерією та дронами камікадзе, зокрема пошкоджені інфраструктура, адмінбудівля та приватні будинки. В одній з осель спалахнув дах, його оперативно загасили. Дніпро оговтується після масованої атаки шахедів. На житлові квартали центральної частини міста росіяни запустили щонайменше 10 ударних безпілотників, поранені троє людей, побиті більш як 10 багатоповерхівок, 60 автівок. Детальніше про наслідки у репортажі Олени Мендалюк.
Ну, один раз бахнуло, я пошла в коридор.
Один раз вибухнуло, ми пішли в коридор, а після – у ванну.
Я пошла в ванну, и мы все руки посекло.
У мене всі руки посікло.
Там тоже есть.
Пані Юля, одна з постраждалих, нарахувала понад 6 вибухів. Коли все стихло, вийшла подивитися, звідки на неї полетіло скло. Вибухова хвиля винесла всі шибки у квартирі, а по стінах зазмінилися тріщини.
Окон вообще нету.
Вікон взагалі немає, порвані всі штори.
Да, ну, что еще? Тут порваны все шторы.
Бачите, що й шпалерами і там вибито, і це все побито.
Вот видите, что с обоями делается. И там вот побило, и вот это вот все побито.
У цій п'ятиповерхівці скло повсюди, і в помешканнях, і на вулиці припарковані поруч легковики стали брухтом. А це вже інший житловий комплекс. Один з безпілотників упав неподалік за парканом.
І мені друг набрав, каже, тут капець, пожар, біжи, допомагай тушити. І ось шахед прилетів буквально сюди. Вчора його і двигун тут був, всі поліцейські забрали його. Ну і ось, русский мир прийшов до нас, називається.
У житловому комплексі вибито майже усі вікна в одній із секцій. Намагаються знайти щось вціліле і автовласники. Бахтяр оглянув і свої дві машини.
Ну їм вже капець. Да. Ну, ви самі подивіться, можете зняти. Ну тут криші, все тут.
Да, ну він упав ось 10 метрів. Представте, ось у машини, дивіться, що з ними случилося. Воно, подивіться.
А це вирва від ще одного влучання ударного безпілотника. Вона на подвір'ї багатоповерхівки. Місцеві кажуть, російська армія вже вдруге поцілила біля їхнього будинку.
Десь рік тому, так? Да, пам'ятаю, тому що мені 28 день народження, було 29-го.
Так, минулого року окупанти привітали Аллу Семенівну з її днем, жартує жінка. Тоді вікна вилетіли лише балконні, цього разу скрізь.
Це кошмар, видите.
Правоохоронці збирають від постраждалих заяви про пошкоджене майно. Катерина подала всі документи. Жінка ще навіть не встигла заселитися.
Слава Богу, що ми тут не живемо, бо у нас мала біля вікна стояти дитяче ліжечко якраз по плану будинку. У нас немає вікон, повилітали балконні двері, і, в принципі, все, бо в квартирі нічого немає, вона порожня стоїть.
Пошкоджено більше 10 багатоповерхових будинків, заклади освіти, інфраструктурні заклади, більше 60 автомобілів пошкоджено і знищено.
Долати наслідки російських ударів населенню допомагають і благодійники, і комунальні служби. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Двоє поранених на Харківщині. Як повідомляє обласна прокуратура, сьогодні вдень ворожий дрон поцілив поруч із цивільною автівкою у селі Світличне. Травмовані двоє чоловіків у стані середньої тяжкості, потерпілих шпиталізували. Росіяни тероризують Харків безпілотниками. Чергова масштабна атака відбулася напередодні ввечері. Менш як за годину ворог завдав близько 15 ударів по місту. Більшість по центральних районах. Постраждали 12 людей, серед них діти. Більше у сюжеті далі.
Если б я в цій комнаті була, все.
Пенсіонерка Катерина Іванівна показує усе, що лишилося від її оселі. Вона досі в шоковому стані від пережитого. Тепер замість її будинку – суцільне попелище.
Спасло то, что я была в этой комнате, а удар был с той стороны. И я хотела уже идти спать. И я ничего не поняла. Я закуталась одеялом, это меня спасло. Я вообще не знаю, де я тепер буду. У мене немає другого жилья. І в мене пенсія тільки є одна осталася. Я не знаю, де я зараз буду.
Напередодні ввечері Харків пережив чергову масовану атаку дронів. Це відео вже облетіло мережу. Звичайну гру у футбол в одному з районів спершу перериває гул шахедів, а потім вибухи. Менш ніж за годину росіяни завдають близько 15 ударів по Слобідському та Київському районах. На місце одразу прибувають рятувальники, але роботу доводиться переривати через повторні вибухи. Така підступна тактика ворога вже стала традиційною, аби жертв було якнайбільше.
Загалом було 12 влучань у різних районах міста. Усі локації, куди цілили росіяни – цивільна інфраструктура Харкова.
Це центральна частина міста Харкова, переважно житлові будинки, які дуже постраждали. Крім цього, розтрощена вщент котельна, яка була основним щодо теплопостачання в цьому районі міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, було влучання в виробниче підприємство, цивільне.
Унаслідок цинічної масованої атаки постраждало 12 людей, серед них діти.
Хлопчик 5 років, ступінь та тяжкість його поранень зараз встановлюється лікарями, йому надається медична допомога. Та 14-річна дівчинка, в неї порізи обличчя від розбитого скла. У трьох осіб з 10 гостра реакція на стрес, всіх інших маємо поранення від уламків скла, забої, перелами.
Атакували Харків безпілотниками «Герань» та «Шахед». Унаслідок цього частина міста без опалення.
Не дивлячись на загрозу повторних ударів, те, що ворог, в принципі, робив вже неодноразово, підрозділи ДСНС одразу приступили до локалізації та ліквідації наслідків, тому що пожежі були досить серйозні. Фактично знищено об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок якого кілька тисяч мешканців міста Харкова залишилися від теплозабезпечення. Зараз всі необхідні дії вживаються для того, щоб поновити людям опалення.
Попри тяжкий день напередодні, харків'яни гуртуються, щоб якнайшвидше позбутися наслідків атаки. Ірина Васюра, Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Попереду резонансна справа щодо наших військових у викладі Ірини Баглай. Колего.
Дякую. Українських азовців засудили до двох десятків років ув'язнення в РФ. Подробиці справ і наскільки реально звільнити їх з полону вже за кілька хвилин в нашому ефірі.